Ох, ви не знаєте, що є якась людина, яка думає про вас. Тобто вона з вами як в паузі, вона не діє, нічого не робить, але четвірка мечів. Ось ця людина може отак фактично лежати, і мечі позаду воткнені. Тобто це ті думки, які роблять боляче. Людина зараз не хоче про це думати. Тобто вона нічого не робить, розумієте, з цими думками і дії не робить. Просто є думки, від яких погано, але я полежу. Ось така людина. Хоча, дивіться, тут можна і йти, і їхати до вас знов-таки. Тут все є на поготові. Але людина ні. От якийсь тут любитель постраждати, розумієте? І що він, цей любитель постраждати? Шість мечів. Ну він таки вирушає в путь, мої любі феєчки. Дивіться. Тут він вирушає в путь або піде до психолога, або до таролога, або поїде до вас. Або людина могла, дівчата, поїхати з вашого міста, де ви були разом. Або поїхати зі свого міста. Тобто людина в ваш бік нічого не робить. А ну це вона до вас їде чи ні? Зараз я подивлюсь. Ні, людина, людина пішла за своїм шляхом. Вона каже, я за своїм шляхом пішла, ситуація з вами так і залишилась. Да, невирішеною, в ваш бік він не діє. Він йде за своїми цілями. Так і що ви ще не знаєте? Колісниця, тут якісь такі зміни. Колісниця про що це? Дівчата, неочікувана людина вдруг по колісниці прийде до вас. Угу. Для вас це буде, для нього це буде неочікувано, це буде імпульсивне рішення восьмого, вісімнадцятого, двадцять восьмого числа. Через вісім годин, через вісім хвилин напишіть мені. До речі, скоро буде третій потік марафону бажань, де ви можете загадати бажання і побачити їх здійснення. Це так, ті, хто цікавились. Так, неочікувано якось. Ця людина, вона проявиться до вас. Що ви ще про нього не знаєте? Ну, що у вас обмеження щодо спілкування і бачення? А що за обмеження? Хитрість, обман і маніпуляції.
Ну таке, ви знаєте, тут я думаю, що тут ви могли самі його заблокувати, цю людину. Так, що він в обмеженнях, або він сам себе кудись заточив. Тобто, дивіться, тут знаєте, ще що говорять? Що обмеження, що до вас рухатися, це він сам собі придумав. Це він тут щось, знаєте, хитрує, маніпулює, він хоче щось з цим вигадати. Тобто, насправді він би міг до вас рухатися. Навіть те, що ви його заблокували, дівчата, він би міг знайти шляхи. І про це говорять карти. Я права? Так, він зараз, він вирішив побути один по відлюднику. Дівчата, йому подобається страждати. Напишіть, чи знаєте ви цього чоловіка.